Друзі, ще з проханням, дивіться, збір вже майже ми дійшли до ста тисяч. Будь ласка, давайте ми ще тих сорок п'ять тисяч, яких потрібно для батарей, для нашої сороки, доскидаємо, дозбираємо і це питання вже закриємо, тому що є наступні збори, які теж треба закривати. І там момент, який ми мали з військовими багатьма вийти на зв'язок. Цей збір, я попереджав, що буде довгий, і ну, багато вже хто не виходить. Деякі є вже загиблі люди, яким ми мали допомогти, але, на жаль, ми не встигли. Тому, друзі, пам'ятайте, кожна оця байдужість, типу не підтримка, мене це не обходить, от, чи я там щось не так комусь висловився, чи будь-хто, хтось там надіявся на чарівні дії Трампа, чи якогось іншого політика. Будь ласка, це все фон. Сама найбільша підтримка – це З С У. Це треба пам'ятати. Хто б що нам не обіцяв, хто б нам що не говорив, це все слова. Дії і ще раз дії. Якщо хтось говорить, там, наприклад, я чи будь-хто інший, що ось там хтось щось вирішить, ну, ну це ж, ну це просто я навіть не знаю, як це пояснити, ну це ні про що. Тому що це важливо тільки в діях. Якщо немає дій, ну це ні про що. Хто б там що не говорив. Тому, друзі, ще раз наголошую, давайте ми підзакриємо цей збір, а, є ще наступні. І я думаю, що багато може ще хто вийде на зв'язок, але, на жаль, ті, хто були в списку, вже декого немає. Тому що хтось забив, хтось не встиг отримати. Тому кожна байдужість має свою відповідальність. А, сьогодні це тебе не стосується, завтра може стосуватися напряму. Тому що, знову ж, ти будеш збирати, а тебе не почують. Або ж як багато хто думає, ой, а що ж там тим волонтерам? Та волонтерам ще, знаєте, скільки роботи, хто в цьому не вариться, цей завжди каже, м-м, та що там прийшов, зробив постик і все, там немає ніякої роботи. Друзі, там колосальна робота. Ви би попробували, коли, наприклад, якусь машину треба купити за кордоном, виведіть туди готівку, кажу готівку, гроші на рахунки. Та ви посивієте ще разочок. Чи, наприклад, навіть ту готівку завести туди, коли в тебе немає людей перевірених, ось, або ж якихось, це займає колосальних дій, де домовленість кожен цей. Або ж якісь є недобросовісні благодійні фонди, вони кажуть, наш відсоток такий, і ми починаємо якусь справу тоді з вами. Чи ще якісь дії. Так, дійсно, шахраїв розвелося теж досить багато, з цим я абсолютно згідний. От, їх якось треба, ну, скажімо так, їхню діяльність заборонювати, придушувати в тому сенсі, щоб їх було менше. І це має бути з кримінальною відповідальністю. Особливо зараз, коли йде стан війни, і люди на цьому наживаються, ну, це колосальна проблема, як на мене. Так, зараз там ще багато хто налетить в коментарі і скаже, ой, та влада сама більша проблема. А, друзі, та ви сама ж влада. Думайте, якщо хтось там виїхав за кордон і каже, і бачить, як там краще жити, ну це смішно. Якщо ви на місцях, ну питайте на місцях, чому там якоїсь, якась яма вже третій рік не засипана на дорозі. Чи там якісь, чому захисники, які приїжджають, до них ніхто не навідується, тільки коли там, наприклад, щось неправильно зробили і подали його в С З Ч, вже всі їздять, і е, Т Ц К, і поліція, а я, який він нечемний. А коли він був лежав хворий, в нього там якась умовна була рана, і все це рідні ходили, тряслися, то не згадував ніхто. Тому, будь ласка, давайте ви подивитеся спочатку довкола себе, а потім всю решту. Хто там, що там, як там. Ну, є правоохоронні органи. Якщо ви так бачите своє бачення, що хтось там з влади не робить так, ну, будь ласка, правоохоронні органи, вони все розглядають, відповідають і вам якусь відповідь нададуть, якщо ви бачите в себе сили. А оце бла-бла-бла, я би все та не сьогодні, ну, ну для чого? Це не потрібно. Також хочу ще раз наголосити, давайте закриємо цей збір. Пам'ятайте, поки ми з вами зараз тут, когось вже немає з нами. Хтось вже їде, на жаль, в медичні швидкі, якого везуть, і добре, що довезли. Когось вже, на жаль, не довезуть. Когось, на жаль, вже не заберуть. Тому що, знову ж, і за байдужість. Знову ж, хтось каже, моя хата з краю, і мене це не стосується, я собі заперся в якомусь а, там селі чи квартирі, і все, його це не стосується. Ну, друже, це так довго не потягнеш ти. А якщо потягнеш, ну, як ти ж потім будеш пояснювати е, дітям і будь-кому, е, чому ти так робив, і який же ж ти був, але ж ти ж по-любому потім будеш казати, та я там все хотів зробити, але ж, ну, держава, що ще за Зеленського піду воювати. Друже, зрозумій одну річ, що воюєш ти не за Зеленського, воюєш ти за свою сім'ю. Тому що, як ми показує практика, як ми побачили на початку, ці всі втекли, а от ти лишився. І з чим ти лишився? І коли зараз за три роки хтось піднімає питання, а я не вмію то, не вмію то, так що ж ти робив заради цього? Якщо нічого, ну так Про що ми розмовляємо? Тому, друзяки, рідні, знайомі, хто бачить це відео, будь ласка, декілька гривень, гривню, дві, хто більше може, долучайтеся, не будьте байдужими. Ну, це, це недалеко, це, повірте, недалеко. І кожен раз, коли оці є масові нальоти, я думаю, кожен відчуває, що це недалеко. Це в тебе вдома, тут у нас. Слава Україні!